У вівторок, 18 червня, на погоду в Україні впливатиме антициклон. Завдяки йому опадів майже не буде, а температура підвищиться. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Вівторок дасть передихнути від дощів, тобто більше в Україні буде сухої погоди, бо антициклон Ziggi постарається, каже синоптик. Проте, за її даними, хвости атмосферних фронтів зумовлять сьогодні періодично дощ та грозу на Сумщині, Харківщині, Волині, Рівненщині та ввечері 18 червня на Чернігівщині, Житомирщині та Київщині. Температура повітря починає надолужувати літні можливості, каже Наталка Діденко. Так, сьогодні в Україні повітря прогріється до +26, +31. На Сумщині, Харківщині та Чернігівщині буде трохи свіжіше – від +23 до +26 градусів. У Києві сьогодні переважатиме погода без опадів, тільки ввечері можливий дощ з грозою. Температура повітря протягом дня досягне відмітки в +27 градусів. Хоча й дощі серйозні малоймовірні, проте насичене вологою від нещодавніх злив повітря буде парким, густим, буде важкувато дихати, ніби міні-крапельки води висітимуть у повітрі, додала Наталка Діденко. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, сьогодні вдень на півночі лівобережжя та місцями у центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. Повітря прогріється до +24, +29, а на півдні місцями розігріє до +32 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.